Вітаємо, друзі! Ви на каналі компанії Vitol. Десь півроку тому ми вже оглядали автомобільні пилососи від торгової марки VOIN. Ви просили більше автономності та можливості прибирати будь-де. Тому раді представити три новеньких портативних моделі, що працюють на акумуляторах. За промокодом YouTube отримаєте знижку 15% на новинки та 1000 товарів на нашому сайті vitol.com.ua. Переходьте, а ми поїхали оглядати. В цьому огляді ми почнемо з найкомпактнішої моделі. Це в нас V88CL. Як і всі модельки, вона призначена для сухого та вологого прибирання. Тут у нас безщітковий двигун та потужність 90 Вт. Живлення від двох батарей по 2000 мАч. Найголовніше, тут два режими роботи: режим всмоктування та режим обдуву, де ви можете обдути салон, дзеркала або, можливо, навіть кузовні деталі від листя, снігу та іншого простого забруднення. Два режими роботи, інтуїтивно просте керування. HEPA-фільтр дуже просто знімається та промивається, обслуговування мінімальне, та зверху в нас металевий тонкошаровий фільтр. А ось варіантів застосування справді безліч. Батарея витримує до 20 хвилин активного прибирання. В комплекті в нас є 6 насадок під різні задачі, також, звичайно, сумка та все, що необхідно для якісної роботи цим пилососом. Додатково в нас є кабель живлення Type-C для того, щоб ви могли його заряджати. Час зарядки 3-4 години. Попередня модель мала досить непогані характеристики та запас потужності. Але якщо вам потрібно щось потужніше, в нас є модель V85CL. Які основні відмінності? Перше, це потужність 130 Вт всередині, цілих 4 режими роботи, та це все живить 3 батареї по 2500 мАч. Також два режими всмоктування та режим обдуву, має збільшений контейнер для сміття, працює до 30 хвилин активного прибирання. Має два режими всмоктування та режим обдуву, також компактний контейнер для сміття та приємну форму. Працює до 30 хвилин активного прибирання. Комплектація в нас залишається незмінна. Це 7 насадок, кабель живлення для того, щоб ви могли заряджати пилосос, та сумка в комплекті для якісного зберігання. Як і казали раніше, приблизний час роботи до 25-30 хвилин активного прибирання. Прибрали, помили та склали в бардачок або багажник. Варіант підійде для тих, у кого є діти та домашні тварини, адже прибирання шерсті та інших забруднень потребує максимальної потужності. Та наостанок залишили універсальний варіант, друзі. Це в нас V82CL. Більш класичний та стильний дизайн. Компактною цю модельку назвати складно, але саме ця моделька допоможе прибрати будь-які поверхні у вашому авто.
Почнемо ми з характеристик. Потужність тут 120 Вт, сухе та вологе прибирання, збільшений контейнер для сміття та також є функція обдуву. Всередині в нас три батареї по 2000 мАч та можливість під'єднати пилосос до прикурювача авто для зарядки. Час роботи на батареї 25-30 хвилин. Максимально повна комплектація з декількох насадок, що допоможуть дістатися у будь-які щілини та якісно прибрати салон, сидіння, коврики, багажник та все необхідне. В комплекті сумка, два кабеля живлення, зручний з'ємний HEPA-фільтр всередині та ще один додатково в комплекті для якісного догляду за пилососом. Цей варіант є більш цікавим за рахунок своєї універсальності. Ви можете заряджати його від USB, можете зарядити його від прикурювача та потім поприбирати авто. Більш широка комплектація по насадкам, а це означає, що краще можна буде прибрати кожну деталь у вашому авто. На цьому все, друзі. Посилання на пилосос у описі. За промокодом YouTube знижка 15%. Дякуємо за перегляд, підпишіться, поставте вподобайку та до зустрічі!